Розкажіть секрет, який ви довго приховували від батьків. Отже, у дитинстві ми з братом дивилися «Чужих» і нас дуже зацікавили вогнемети. Здійснивши подвиг ідіотської тринадцятирічної геніальності, ми вирішили, що водяний бластер, заправлений акванетом з прикріпленою спереду запальничкою, може працювати так само. На наш превеликий подив так і сталося. Він вистрілив шестиметровим потоком полум'я. Ми були просто на сьомому небі від щастя, поки це липке полум'я не долетіло до будинку і не підпалило його. Трясця. Ми кинулися туди і все загасили, але на стіні будинку залишилася велика темна пляма. Тож ми розібрали і вичистили вогнемет і розповіли про це мамі. тридцять років по тому ми вечеряли у батьків, і тато зауважив, що вони пофарбували будинок і нарешті позбулися тієї дивної темної плями. Після цього пролунало багато тихих смішків. Як взагалі діти переживають дитинство? Ми ж всі ідіоти. Я потайки вирушила у подорож Європою на чотири тижні. Через восьмигодинну різницю в часі, коли мама дзвонила, а для мене це була середина ночі, я робила вигляд, що не сплю. Веселі були часи. Це так круто! Я з Великобританії і жив у Нідерландах протягом чотирьох років. Моя сім'я про це ніколи не знала. Я дав десять тисяч доларів дівчині, з якою познайомився в інтернеті, щоб вона могла виїхати з Єгипту і навчатися в Німеччині, незважаючи на те, що на той час вона була дуже бідна. Вона дійсно поїхала вчитися до Німеччини, і я зустрів її там. Через кілька років вона повернула мені гроші. І так, у певний момент між нами було трохи романтики, через деякий час після того, як я позичив гроші, але це тривало недовго. Також слід зазначити, що ми з нею однолітки, ми досі близькі. Друзі, не забудьте підписатись, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Дякую. Гаразд, я давно хотіла створити тему, де можна було б цим поділитися. Це наш з мамою і татом секрет від усіх інших членів сім'ї. Мій тато одружений з іншою жінкою. Мама поки одна. Тато, його важко так назвати, має роман на стороні вже більше тридцяти років, і навіть найкращі друзі батьків не знають про це. Я з'явилася на світ випадково. Тато зник з поля зору, тому що батьки не хотіли, щоб я знала про їхні стосунки і про те, ким він був. У п'ятнадцять років, коли мені розповіли всю правду про тата, я намагалася поводитися спокійно, щоб не засмучувати маму. Він повернувся в життя моєї мами, але точно не в моє. У мене є два брата і сестра, які не знають про моє існування. У них найдивовижніше життя, увага двох батьків, канікули, все те, про що я мріяла у дитинстві. Зараз мені трохи за двадцять, і я все ще хочу з ними познайомитися, але я не хочу порушити таємницю і зруйнувати дві сім'ї. Просто створіть обліковий запис на двадцять три енд мі і почекайте. Єдине, що я дізнався, це те, що я на дев'яносто вісім відсотків більше неандерталець, ніж всі інші в їхній базі даних, і мій найближчий родич, якийсь далекий двоюрідний брат у п'ятому поколінні.
Звучить дуже схоже на мій досвід, за винятком того, що це, очевидно, була двоюрідна сестра, і коли я заглибився в цю спорідненість, ситуація стала дуже пікантною. Маючи таку близьку спорідненість і живучи на іншому континенті, я подумав, що? Хто це? Я знаю всіх своїх троюрідних братів і сестер і не впізнаю це ім'я. Врешті-решт я почав розпитувати членів сім'ї, чи знають вони щось про цю людину, і з'ясувалося, що це моя троюрідна сестра, онука двоюрідного брата мого дідуся. За даними двадцять три енд мі, ми були троюрідним братом і сестрою з надзвичайно високим ступенем збігу. У нас із цією людиною співпадає приблизно п'ять відсотків Д Н К, тоді як у двоюрідного родича має бути лише три відсотки, а у троюрідного, яким вона насправді має бути, лише нуль цілих вісім десятих відсотків Д Н К. Отже, ця троюрідна сестра, яка повинна мати нуль цілих вісім десятих відсотків моєї Д Н К, була вказана як двоюрідна, яка має п'ять відсотків моєї Д Н К. Наскільки я знаю, ці відсотки не можуть бути помилковими. Вони не завжди можуть вибрати правильний тип спорідненості, але сирі цифри є надзвичайно точними. Що й казати, це була загадка, і я був захоплений. Ця людина була більше ніж в шість разів ближчою до мене, ніж мала б бути. Я почав вираховувати причини такої розбіжності. Мені стало цікаво, чи міг двоюрідний брат мого дідуся насправді бути його біологічним братом, якого виховували його біологічні тітка і дядько. Ця теорія виявилася неможливою. Потім я розглянув ряд інших можливих пояснень, і всі вони виявилися неможливими, окрім одного. Моя двоюрідна сестра, з якою я збігся на цьому ресурсі, є нащадком інцесту. Після виключення всіх інших варіантів, єдиним правдоподібним поясненням, що залишалося, є те, що мати моєї двоюрідної сестри є результатом інцесту між двоюрідною сестрою мого дідуся і її батьком, дядьком дідуся. Ось так мій нудний на вигляд профіль на двадцять три енд мі привів мене до того, що моя далека родичка, яку я ніколи не зустрічав і не чув про неї, і яка живе на іншому кінці планети, є інбредною, і що дядько мого діда, швидше за все, сексуально знущався над власною донькою. Трохи моторошний момент. Я пояснив своє відкриття мамі, дідусевій доньці, і вона сказала: «Ох, трясця, це дійсно має сенс, виходячи з історії, які я чула в дитинстві. Можливо, не варто розповідати дідусеві, він старий, йому не потрібна така драма в житті». Коли я був дитиною, я впустив граблі, працюючи на подвір'ї, і ручка впала з собачі какашки. Замість того, щоб вичистити їх, я використав клейку стрічку, щоб запечатати какашки від зовнішнього світу. Після цього я користувався граблями майже десять років і завжди думав про їх брудний секрет. А секрет полягав у лайні. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі.
Близько тринадцяти років тому мені повідомили, що у мене є донька від моїх перших серйозних стосунків, яку віддали на всиновлення без мого відома. Її прийомні батьки та біологічна мати не знали, що у неї був такий самий порок серця, як і у мене. Мою ваду не виявили, поки мені не виповнилося двадцять шість років. Вона втратила свідомість на полі в парку біля свого будинку в штаті Массачусетс, коли грала у футбол з іншими семирічними дітьми. Вона померла до того, як лікарі привезли її в лікарню. Її біологічна мати, моя колишня, підтримувала зв'язок з прийомними батьками протягом багатьох років. Вона навіть передала прийомним батькам кілька наших спільних фотографій і розповіла їм історію про те, що я сидів у в'язниці за перевезення великої кількості наркотиків. То була її вигадка. По смерті нашої дівчинки, відчуваючи свою провину, моя колишня вийшла на зв'язок. Мені вдалося зв'язатися з прийомними батьками. То були хороші люди із середнього класу, які дуже любили її і дали їй все, що було потрібно дитині для розвитку. Я радий, що у неї були люди, які любили і піклувалися про неї так, як заслуговує кожна дитина. Я радий, що загадка того, чому моя колишня одного дня просто зникла, не сказавши ні слова, була нарешті розгадана. Але я був абсолютно подавлений тим, що мені не дали шансу стати батьком. Вона так і не познайомилася з бабусею і дідусем, які б її обожнювали, особливо з моєю мамою, на яку вона була так схожа. Я ніколи не говорив про це своїм батькам, бо не хотів розбивати їхні серця. тринадцять років по тому я не змінив свого рішення. Вони заслуговують на те, щоб знати, але в обох слабке здоров'я, і я все ще не можу змусити себе розповісти їм про це. Моїй доньці в липні цього року мав би виповнитися двадцять один рік. Єдина причина, чому я сподіваюся, що існує потойбічне життя, це те, що я зможу з нею зустрітися. Моя передсмертна записка висіла на стіні моєї шафи протягом чотирьох років, поки я жила в цьому будинку. На ній було написано, де можна знайти моє тіло, чому я вирішила зробити те, що зробила, і приблизно викладена моя остання воля і заповіт. Коли я переїхала, мої батьки, яким належав будинок, де я жила, так і не знайшли її. Зараз я щасливіша, ніж будь-коли, і коли я дістала все зі своєї шафи і знайшла її, то розплакалася. Я схопила фарбу, замалювала її і змогла нарешті примиритися з болем, який я відчувала останні вісім років. До цього часу батьки нічого не знають. У мене є приблизно така ж записка, тільки в гаманці, який я завжди ношу з собою. Я багато думав про свою смерть і про те, як би я це зробив. Двічі приставляв пістолет до голови, але не зробив цього. Очевидно. Я кажу собі, що я все ще тут тільки заради тата, але це просто брехня, яку я повторюю собі. Я не думаю, що насправді зробив би це, тож записка зараз – це радше нагадування, щоб не йти цим темним шляхом. Смішно, але я ношу її з собою щодня. Радий, що ви змогли поставити крапку.
Секрет від моїх бабусі та дідуся, яких я обожнювала. Вони були моїми двоюрідними бабусею і дідусем, які виховували мою матір з дворічного віку. Її мати померла, а батько був алкоголіком, який врешті-решт записався в армію і пішов на війну під час Другої світової. У мене була звичка переглядати весільний альбом моїх батьків, коли я була дуже маленькою. Мені подобалися сукні. В кінці книги було їхнє свідоцтво про шлюб, і коли мені було близько одинадцяти років, я побачила, що прізвище моєї мами не збігається з прізвищем моїх бабусі та дідуся. Я запитала її, і вона сказала, що вони не були її біологічними батьками. Я ніколи не говорила їм, що знаю, бо не хотіла, щоб вони відчували себе менш значущими, ніж мої бабусь і дідуся, якими вони були насправді. На той час мій біологічний дідусь помер. Вони завжди були для мене бабусею і дідусем, і вони були приголомшливими. Члени сім'ї – це близькі люди, які допомагають ростити тебе, піклуються про тебе, люблять тебе і підтримують, незважаючи на кровну спорідненість. Дякую за перегляд. В коментарях розкривайте ваші секрети, які ви приховуєте від своєї родини. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!